Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – буква Ю. Позначення буквою Ю звуків Й, У та м'якості попереднього приголосного звука У. Отже, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. І якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо ми наш урок із артикуляційних вправ. І перша вправа – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити. Таким, як цей млинець смачненький, що на тарілоці лежить. Наступна вправа – слоник. Губи витягнути треба трубочкою вперед, як під час вимовляння звука У. Отак. У. Губи й зуби майже зімкнені. Утримувати губи в такому положенні від п'яти до десяти секунд. Наступна вправа – чистимо зубки. Треба посміхнутися, показати зуби, відкрити рот і кінчиком язика почистити нижні, а потім верхні зубки із середини. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимось з новою, теж особливою буквою, буквою Ю, з позначенням буквою Ю звуків Й, У та м'якості попереднього приголосного. Удосконалюватимемо читацькі навички та навички звукового аналізу. Познайомимось зі словами, що мають кілька значень. І продовжимо ми урок роботою з чистомовкою. Повторюйте за мною. Тю, тю, тю. Зварили кутю. Лю, лю, лю. Квіти полю. Ню, ню, ню. Подарую квітку синю.
Ну а зараз спробуйте впіймати цей, ці звуки Й, У. Люба шиє, вишиває, а Лариса так співає. Хоче Люба танцювати, а Лариса вірш складати. Я жодного не помітила, щоб було таке буквосполучення звуків Й, У. У слові Люба ми чуємо У звук, а букву вивчаємо сьогодні Ю. Були імена дівчаток Люба та Лариса. Як ви гадаєте, чи однакові звуки позначені буквою Л в іменах цих дівчаток? Послухайте ще раз. Люба, Лариса. Правильно, звуки різні. У слові Люба Л м'який, а у слові Лариса Л звук твердий. Вчимося правильно вимовляти звуки в словах з новою буквою. Юшка, Юля, плюшка, юнга, меню. Ну, а зараз розглянемо звукову модель слова. А до якого ж слова ця звукова модель? Давайте подивимося. На першому малюночку ми бачимо ключ скрипічний. На другому теж ключ, але вже від замка. На третьому теж ключ, але гаєчний ключ. І на четвертому малюночку ключ, але це вже з води, джерельце. І на цьому малюночку ключ, але вже журавлиний ключ. Отже, подивіться, скільки значень у цього слова ключ. Подивимось, як створена звукова модель. Ключ. Один склад. Перший К, приголосний твердий. Далі лю складається з двох звуків. Л приголосний м'який та У голосний. І в кінці твердий звук Ч.
Знайомимося з буквою. Буква ця усім відома. Перед я вона стоїть. В ній дві палички і коло. Здогадаєтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Правильно. Поглянемо на друковані літери Ю, велику та маленьку. Вони однакові, відрізняються лише розміром. А тепер прописні велика та маленька буква Ю. Вони теж дуже схожі. На що ж схожа ця буква? Погляньте, будь ласка. Ну і, звісно ж, можна зробити цю букву із цеглинок Лего. А зараз гра «Буква загубилася». Що це за матрос такий маленький? Як він називається, знаєте? Юнга. У слові пропущено букву Ю. А це плюшка. Якщо ми чуємо У, так? Плюшка. Але якщо ми напишемо букву У, то буде плушка. Отже, в цьому слові буква Ю нам потрібна, щоб пом'якшити попередній приголосний звук. А це юшка. Теж пропущена буква Ю. Ну а зараз будемо вчити квітку тюльпан читати склади. Готові? Давайте разом зі мною. Лу – твердий склад і лю – м'який. Ну, ню, ру, рю, су, сю, ду, дю, ту, тю. Тепер будемо вчитися читати слова з новою буквою. Починаємо з першого стовпчику. Давайте разом. Людина, люстра, люстерко, дюшес, рюкзак, сюрприз, Другий стовпчик. Чубик, тюлень, тюльпан, нюх, нюхати, понюхати. Погляньте, хто ж зображений на цьому малюночку? Що це за патріотична така пташка синьо-жовта? Впізнали її? Це синичка, так. А на чому вона сидить? На вербовій гілочці, це котики. Бачите? Тож, що може описуватися у цьому вірші? Ну, із малюночка, мабуть, синичка або вербова гілочка. Отже, щоденні п'ять. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. І перший віршик, з яким ми з вами познайомимось, називається «Весна». Мама каже, йде весна. Подивлюся, де ж вона? Попід хмарами в імлі пролітають журавлі. Мчать струмочки вдовж доріг, на дорогах тане сніг. Он синичка голосна. Тільки де ж це та весна? Розпускаються бруньки, тихо стукають в шибки. Далечінь така ясна. Тільки де ж це та весна? Мама каже, і струмки, і калюжі, і бруньки, і синичка голосна. Все це, донечко, весна. Тож, які ознаки весни не розпізнала донечка? Назвемо їх. Подивіться, пролітають журавлі, вони повертаються додому з вирію. Мчать струмочки, тане сніг, звідти й струмочки. Синичка голосна, вже співає вона, бо прийшла весна. Розпускаються бруньки, значить, прокидаються дерева, скоро листочки будуть. Далечінь така ясна, змінюється колір неба, коли настає весна. Ось ми з вами перерахували ознаки, які не помітила донечка. Мама уточнила, це і струмки, і калюжки, і бруньки, і синичка. Все це ознаки весни.
Тож спробуємо відповісти на питання, про прихід якої пори року говориться у вірші. Якою була синичка? А звідки прилетіли журавлі? Чому розпускаються бруньки? Які ознаки приходу весни ви запам'ятали? Чи радієте ви настанню весни? Які ознаки приходу весни ви вже помітили на вулиці? Продовжуємо. А зараз будьте уважні, готуємося читати самостійно. Розберемо слова, спробуємо прочитати їх швидко. Йде синичка, розпускаються вздовж калюжі, весна, подивлюся, далечінь, бруньки. Отже, зараз почитайте, будь ласка, ланцюжком цей віршик разом із мамою. А тепер пограємо у гру «Склади слова». Ось які ми маємо з вами частинки слів. Ваю, вми, вли, мір, каю, кую, лі. Перевіримо, чи такі слова у вас вийшли. Дивіться, вмиваю, вливаю, міркую, лікую, вмикаю. Можливо, ви ще якісь слова склали, то напишіть мені в коментарях. А зараз спробуємо відшукати слова в оцьому довгому рядочку букв. Одне вже є – Юра. Наступне слово – юшка, юнга, Юрок. Ось іще було, подивіться, слово код. А зараз відкритий мікрофон. Що мама варить з риби на обід? Рибну юшку. А хто перевозить вантаж через пустелю? Двогорбий верблюд. А тепер спробуйте відгадати небезпечну отруйну змію. Можливо, мама знає, гюрза називається. А які ключі ви запам'ятали на малюночку? Пам'ятаєте, був скрипічний, журавлиний, а ще дверний від замка, а ще був ключ гаєчний, який я забула, і ще джерельце теж ключем називають. Назвіть слово з буквою Ю на початку. А тепер з буквою Ю в кінці. Будь-яка дія, яку ви виконуєте самостійно. Наприклад, так, сію, вію, лю. Пригадайте, з якою ж буквою ми ознайомились на уроці? З буквою Ю, погляньте на цю красуню. За допомогою цеглинок побудуйте букву Ю, щоб запам'ятати, як вона виглядає. І знову відкритий мікрофон. Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався або дізналась. Я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився або навчилася. У мене вийшло. Ну що ж, є час для того, щоб розпочати разом фізкультхвилинку, а продовжити ви її самостійно.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!